Хантер не повернувся. Утекти з В Д Н Г мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Прекрасна
Як мені це все допекло?
Де ти взагалі? А тепер давай намалюємо
Ну, а цей чоловік такий статичний, обертається до мене. Дівчина, ти дружину годувала так, як Поглянь, ну хто тут такий чистюля?
Ось сюди. Петю, ну я ж просив тебе ніколи не
Ось поглянь. Ей, давай, побігли. Знову нажився. Давай, вставай, скотина.
Привіт, Артеме!
Гей, Артеме, тобі зброї не треба? Давай ну подивимося. Автомат калібру п'ять сорок п'ять. Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за дві секунди, тому називається байстрюком.
Народився з двома руками, двома ногами і однією головою, що набагато важливіше. Придатний до військової служби.
Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати. Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Що ощадиш на шоломі, витратишся на похорони.
Суміть добрати свіжі вуха. Ще сьогодні зранку вони чули.
Почувайтеся як удома. Вибір гармат у нас чудовий, як на хаті у генерала.
Робіть вибір.
Жарт. Старий і безглуздий.
Ну і де твої набої? Я ось виклав.
Ну то що там у нас?
Та нічого кращого вам не знайти. Повірте мені, я шукав.
Чудова комбінація. От і добренько. Усе, що завгодно, вас ніхто не квапить. Згода.
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив, тільки старі світлини.
Нема там більше ніякої Москви. І нас теж скоро не буде. Земля дістанеться покручам, і ми самі винні в цьому.
Але ж було метро і в інших містах, у Пітері, в Мінську, в Києві. Може, там хтось
О, привіт! Ну що, як?
Може, спершу хтось там і врятувався, але сам Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Риською укласти угоду про союз. Ну і як же з доброї волі цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні. Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.
Здоровенькі були, Артемчику, як сам? Драбину тримайте, паралітики, міцніше.
Та тримаю я нормально. Чуєш ти, командир?
Пам'ятаю цитати, що Калашников дуже пишався
Артеме, сюди!
Вітаю!
Давай, курва,
своїм.
Ну що,
швидше, ну!
Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
готовий висуватися?
Казав щасливий, що кордони батьківщини спокійні завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився.
Готовий? Тоді рушили.
Уяви, твій винахід – головне знаряддя вбивства на планеті. Це гірше, ніж бути тим доктором, який придумав гільйотину.
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди. Ніхто нічого не забув.
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання, але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили. Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!
Так я покинув станцію, вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Ризькою повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.
Так звідки ти?
З Ризької. Я тут човгаю потроху туди-сюди, купую товар.
Напевно, метро надивився, а?
Давай, давай, рушай.
Ну так, найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Раніше часто відвідував поліс,
Обережніше.
Ух ти, як добре кататися на цій дрезині.
але наразі туди так легко не дістанешся. Треба або везіння, або паспорт громадянина Ганзи.
Чого це?
Ну, Ганза ж усе метро з'єднує своїм кільцем. І станцій у неї купа. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадянством не підходиш, тоді тобі дорога лежить через червоних, фашистів або через простих бандюків.
Я навіть до станції не дістався. Перелякався, що відчайдушно.
А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть.
Що трапилось, Петро?
Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам доведеться їхати по службовому тунелю в обхід.
От лайно. Ненавиджу цей тунель. Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Не стирчати ж нам тут до віку.
А що в ньому такого в цьому тунелі?
Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. І не сподобалося мені. Зовсім.
Обережніше там.
Нічого, ми в резині, ми озброєні. Усе буде добре. Прокляття. Голова просто розколюється.
Дістанемося хутчіше, якщо допоможете качати.
Жека, допоможи йому! Нам цей тунель скоріше проскочити. Артем, прикривай тил!
Є! Домчить нас до Ризької за три секунди.
Нам забиратися звідси треба. Давайте швидше, га? Мені тут страшно з ними. Страшно і шкода їх дуже.
З ким це? З ними.
Ти що, не чуєш, як вони плачуть?
Ти про кого говориш? Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе!
Ах, що це зі мною? Що? Що зі мною?
Артеме! Сюди! Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити.
А, а, а що сталося, а? Чорт. Прокидайтеся на Бога! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює!
А, Боже, стріляй! Стріляй по них! Я на важелях! Артема, врятуй мене! Візьми мою рушницю! Допоможи! Врятуй мене! О, воно зараз мене дістане! Артема, врятуй мене! На допомогу!
Він живий! Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс! Пали їх! Спалюй!
Зараз ми їм влаштуємо.
Гаряче.
На моєму шляху Риська була тільки першою зупинкою, але далі я мусив.
Добре, хлопці. Вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати. Медалей немає, але є набої. Тримай. Твоє здоров'я.
Давай, Артемон, за тебе. Трясця, ти що, справді не пробивний для аномалій?
Подивимося, чи не пробивний він для оковитої.
О, треба перевірити, точно. За успіх і за Артема.
Ні, правда, чекаємо на вас знову.
За тебе, Артем. Ех, спиртунчик до ладу. Ух!
Так що там з вами трапилося, га? Тунелі до проспекта Миру закриті. Значить, на базар мені не потрапити. Така нудьга стирчати в цих нетрях на Ризькій.
Словом, ми неначе пройшли крізь невидиму хвилю і відробилися, тямиш?
А от тут ти накосячив, хлопче.
У той самий момент, коли на нас кинулася ціла орда носачів.
Дякую, братчику. Завдяки тобі у мене сьогодні свято.
Це Артем нас врятував. Усе витримав, залишився на ногах. Видно, цей тунель на нього не подіяв, так що він відстрелювався.
Бандити жидовиська. Господи, та коли ж виберемося із цього пекла нагору?
Бився як лев. Чорт, не знаю навіть, як ми дісталися сюди.
А я теж хильну за такого класного хлопаку. За Артема.
Так, ти їм показав Кузькіну матір. Ви, грубі солдафони, як смієте ви перешкоджати мені? Я маю повне право вільно пересуватися в метро. І нехай я загину, зате я сам зробив цей вибір.
Ти Артем? Тебе тут шукає одна людина.
Що ти зараз сказав?
Ось там, у провулку. Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу. Дякую. Пішли зі мною. Он він сидить. Ну, гаразд, мені час.
Підійди но. Ти Артем, так?
Бувай.
Сідай.
Мене тут усі бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити, багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так? Значить, тобі на проклятий прохід плювати, словом. Допоможи мені дістатися до Сухаревської, а я тобі калаша за це. Домовилися? Ну і файно. А це тобі аванс, закупитися в дорогу. Ну що, готовий? Та нема чого сидіти у цьому гною. Вошів погодувати можна і в більш гламурних місцях. Владимирский централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, на сердце мертвый груз. Так, мистецтво живе вічно, курва.
Найприємніша характеристика, яку можна було дати Бурбону – підозрілий тип. Іти з ним разом до покинутого тунелю було нерозумно, казав я собі, але що мені залишалося? Іншого шляху з Ризької не було.
Чудово, вирвалися. Ну тепер пильнуй, пацанчику. Це тобі не на дрезині кататися. У цьому тунелі купа серйозних дядьків полягло. Але якщо один одного прикриватимемо, все файно буде. Що за... А, це просто кікімора. Вони на загони не нападають ніколи. Але от якщо ти один ідеш, стережися.